Привіт! Сьогодні ми робимо маску лисички. Для цього нам потрібен А4 формат, бажано акварельний, не тоненький. Зверху ми малюємо мітку, це буде верх голови, низ і по боках. Треба також лишити місце для вушок. Звичайно, вушка можна вирізати і окремо, а можна все зробити на одному листочку. Маска повинна вийти трішки ширше нашого обличчя. Але можна робити дуже велику маску, наприклад, на третьому форматі. Ми проводимо серединку. Далі нижче нам треба намалювати горизонтальну лінію, де ми намалюємо щічки. Голову ми будемо малювати у вигляді півкола. Для цього треба намалювати додаткові мітки, можна по одній або більше, щоб було зручно намалювати півколо. Тепер нам треба провести горизонтальну лінію. Також додатково ми можемо зробити мітки. А далі будемо малювати носик. Проводимо вище горизонтальну лінію. Це буде перенісся. І позначаємо знизу ширшу лінію. І з'єднуємо. А низи ми закруглюємо. Це ті місця, де ми будемо прикріплювати вусика. Щоб закруглити рівніше, також можна додати додаткові мітки.
А знизу малюємо ротик, точніше нижню щелепу. Потім нам треба провести невеличкі дуги, щоб показати край голови. А далі нам треба намітити очі, але їх треба так намалювати, щоб вони співпадали з нашими очима. Коли ми подивимося в маску, ми могли бачити скрізь отвори те, що робиться навколо. Закруглюємо перенісся, позначаємо очі. Між очами повинно поміститися ще одне око, для того, щоб ми дивилися в отвори і на наші очі не попадав папір. Ми намічаємо, а потім дивимося, міряємо, щоб відстань між очами не була велика, щоб вона відповідала розміру одного ока. Отвори навіть можуть бути трішки більші, ніж наші очі, головне, щоб не були менші. А потім ми малюємо діагональні лінії, які покажуть напрямок ока. І малюємо верхню і нижню повіку. По цих лініях ми будемо вирізати очі.